Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в нас 26 квітня. Виїхали культивувати на орану ділянку. Попередник тут була пшениця. В тому році була пшениця. Зараз будемо культивувати, будемо рівняти землю і зрізати увесь цей бур'ян. Тому що вже поліз бур'ян, багато всякого бур'яну вже зеленіється. Тому будемо і рівняти землю, зрізати бур'ян. Будемо тут сіяти зараз в цьому році соняшник. Буде тут у нас соняшник посіяний. Так що підписуйтесь, буду все знімати. Що зможу, то буду знімати по можливості. Ось поїхав трактор, вже розвернувся, зараз під'їде. Так що ось так виходить. Правда, земля дуже сира, ліпиться. Земля ліпиться, але що поробиш? Вже чекати нічого. Вже нічого чекати, вже скоро треба сіяти. А дощі, дуже багато дощів, та і взагалі земля ще не дуже прогрілася, щоб ну, дуже волога земля. Ну, що поробиш, вже будемо, як будемо. Кожного дня, як тільки є сонечко, так зразу пробуємо виїжджати в поле, тому що по-іншому ніяк не виходить. Треба тільки ловити момент, щоб виїхати в поле. Ось так ось. Так що таке відео не дуже довге, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. Культивація десь плюс-мінус 15 сантиметрів. Виходить досить непогано. Поле в нас тут 80 гектар.